Привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачні ватрушки з сиром. Для цього беремо сімдесят п'ять грам дріжджів живих, додаємо дві столових ложки цукру, п'ятдесят грам молока і будемо розчиняти наші дріжджі. Перемішаємо це все до повного розчинення. Готувати наші ватрушки будемо безопарним способом. Беремо в ємність, я буду замішувати в кухонному комбайні, в тістомісі. Беремо три яйці, дрібку солі, ванільний цукор, двісті п'ятдесят грам цукру, п'ятсот грам молока, тепленького молочка, нагріти його треба трошки. Додаємо п'ятсот грам молочка, додаємо наші дріжджі розчинені і додаємо борошно. У мене пішло кіло борошна, кілограм борошна, від кілограма до кіло сто на цю кількість молочка. І додаємо цедру лимона. Це все вимішуємо. Я вимішувала близько сім-вісім хвилин. Після того, як наше тісто вимішалося гарненько, ми будемо додавати масло. Масло у мене домашнє. Якщо вам цікаво, можете переглянути і собі приготувати смачне домашнє масло. Я вже готувала в себе на каналі. І будемо додавати частинами масло і знов збивати. Я додала сто п'ятдесят грам вершкового масла домашнього. Три рази по п'ятдесят грам я додавала. Додали п'ятдесят грам, вимішуємо. Додали п'ятдесят грам, знову вимішуємо. І вимішувала ще близько десяти хвилин. Тісто треба вимішувати десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно було дуже-дуже гарно вимішане. Ось таке гарне тісто у нас вийшло. Не липне до рук. Будемо перекладати його в миску, змащену олійкою. Ось таке гарне тісто еластичне у нас вийшло.
Накриваємо і залишаємо підходити. У мене підходила годинку. Беремо вісімсот грам кисломолочного сиру, додаємо три яйці, сто п'ятдесят грам цукру, ванільний цукор, дрібку солі. І це все будемо перебивати блендером. Наше тісто підійшло дуже гарно, дуже гарне повітряне тісто. Розділяємо його на шматочки. З кожного шматочка утворюємо колобочок, змащуємо, застелюємо деко пергаментом, викладаємо наші колобки і всередині кожного колобка ось таким чином я робила ось такі отвори для сиру. Ось така краса. І будемо наповнювати наші ватрушки сиром. До сиру можете додати родзинки, це все за вашим бажанням. Приготуємо з вами два яйці, зіб'ємо два яйці та будемо змащувати наші ватрушки. Після того, як вони хвилин двадцять підійдуть, залишимо двадцять хвилин підходити і потім будемо змащувати наші ватрушки яєчком. Ось так, зверху змащувати яєчком. Духовку ми вже розігріли до ста вісімдесяти градусів. Можемо посипати наші ватрушки кунжутом, маком за бажанням. І ставимо наші ватрушки в розігріту духовку. Ось така краса у нас вийшла, смакота. Всім рекомендую приготувати. Це дуже смачно. Ось така неймовірна краса. До нових зустрічей!